Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч сьогодні, 29 січня, у неділю. В попередній частині ми поговорили з вами, як завжди, про оперативну ситуацію і на фронтах, і аналіз, і прогнози. З вами подивилися, які є на сьогоднішній день в світі, і якісь моменти, родзинки, які ці прогнози підтверджують. Звичайно, ми позначили ситуацію з Іраном. Сьогодні ніч палало дуже яскраво. Думаю, впродовж дня будемо мати розуміння, що насправді там відбулося. Ну і вийшло на те, що допомога для України, ізраїльська, от таким чином, безпосередньо військова, вона продовжується, набирає оберти на тлі, звичайно, всіх бажаних якихось найближчих ходів кацапського командування. Тим не менш, друзі, з урахуванням того, що їде до нас допомога і танкова, звичайно, що це колись взагалі було незрозуміло, незбагненно, неможливо, тому що, ну, одним з моментів, які якби заперечували постачання такого виду устаткування в Україну, було те, що кацапи, ну, з одного боку, кацапи можуть захопити, да, а з іншого боку, що в Україні така страшна корупція, що, звичайно, це все буде розпродано від джавелінів до, я не знаю, до Абрамсів, напевно. Але в будь-якому разі кількість цих голосів і в новому Конгресі Сполучених Штатів Америки, воно, звичайно, ну, не є критичним, але є достатньо таким, що можна чути. І саме тому я думаю, що аби зняти всі питання, бо Україна відкрита, я не сумніваюся до цих моментів, на жодного свідчення підтвердженого нема, що Хаймерс десь продали, там, чи ще щось десь продали, підтверджено, бо говорити можна багато. І якраз ці розмови лежали ще на початку війни в основі кацапських іпсошок, пов'язаних з тим, щоб Захід не постачав нам зброю. Але на сьогоднішній день для того, щоб от ці розмови якби нівелювати, бо розмови вони можуть бути, звичайно, головне, щоб не було підтверджених фактів. Тому США відкрили гарячу лінію, де можна повідомити про випадки корупції стосовно допомоги Сполучених Штатів Америки ще на боці Сполучених Штатів Америки, в тому числі фінансові. Це Офіс Генерального інспектора Агентства США з міжнародного розвитку. Цитата. США віддані підтримці українського народу під час розв'язаної кацапами агресивної війни. Ми повинні забезпечувати нагляд за використанням коштів і ресурсів, наданих американськими платниками податків на підтримку України. Ну і відомство закликає конфіденційно повідомляти про будь-яку підозрілу діяльність, пов'язану з програмами чи операціями Міністерства оборони США, Держдепу, там USAID, там відповідні є телефони, так що хто там пов'язаний, якісь оборудки можуть повідомляти. Ну і тут в нас теж працюють організації україно-американські державного рівня, які відслідковують вже по факту кожну залізяку, яка приїздить на територію України. А от стосовно потрапляння до ворожих рук, в Британії, звичайно, розробляють плани на випадок загрози потрапляння британських танків Challenger до рук кацапів. Ну, правда, це The Sun повідомляє таблоїд, але все одно, знаєте, диму без вогню не буває.
Побоювання пов'язані з тим, що кацапи можуть отримати доступ до зразків композитної броні британського виробництва, які використовуються в конструкції Challenger 2, і точний склад, ну це хімічний склад, якої залишається секретним. Так пише видання. Ви ж теж пам'ятаєте, я вчора говорив, що Абрамс в разі постачання в Україну буде без там якоїсь збідненого урану, якась там теж спецброня в них, без неї буде. Так от і тут челенджери. В кращому випадку танк пропонують евакуювати, якщо він зламався, навіть перебуваючи під вогнем. В найгіршому варіанті просто буде предписано знищувати Челенджер, якщо немає можливості евакуювати, щоб тільки він не дістався кацапам. В будь-якому разі хода все одно не зупиняється і все ж таки виходить на фінішну пряму оцей от вбивця балістичних ракет, комплекс SAMP/T, італо-французький. Я сподіваюся, що найближчими днями ми почуємо про візит прем'єр-міністерки Італії в Україну, і вона якраз привезе це устаткування. І разом з тим Італія і Франція ще й домовилися дозамовити 700 ракет Астер-30 для оцих зенітних комплексів. Цю систему обидві країни планують передати Україні. Кількість загальну цих ракет невідома, але дозамовили ще 700, то можна уявити, що було точно не 100 ракет. Да? Ну, частину Астерс ще з цього замовлення залишить собі. Так, друзі, аби не зупинялася хода, і один з таких хороших моментів аж до ночі, я бачу, що в нас в хорошому розумінні інформаційно збудилася частина, значить, моїх підписників, бо я вчора почав говорити про вибори в Чехії, і цей момент так час від часу у нас виринав він в процесі розмови, тому що там якраз Земан, вже все закінчилося, і причому теж Земан, в нього спочатку Путлер наш рульовой, і аж до завершення вже своєї каденції Путлер вбивця, то розумієте, теж генезу людина пройшла. І от на цьому тлі там якраз в Чехії відбувалася боротьба між вже тим, хто був прем'єром Бабіш, вибачте, мільярдер Бабіш такий, але він був прокацапський, і екс-керівник військового комітету НАТО Петр Павел. Причому сказав, все, він Джеймс Бонд, Джеймс Бонд у відставці. Але у відставці він же чотирьохзірковий генерал, так про всяк випадок, і він виграв президентські вибори в Чехії в другому турі, і вже там є 100% підрахунок голосів, в нього 58%. А чинний прем'єр-міністр країни Петр Фіало вже привітав Петро Павел. Так, Петро ім'я, Павел прізвище. <laughs> Уявіть, да, Петра і Павла, у нас є таке свято. Значить, за 61-річного генералу відставці, екс-голову Генштабу армії Чехії і колишнього голову військового комітету НАТО, це людина, яка точно знає, що відбувалося. Проголосувало, от, як я вже сказав, фактично 58% виборців.
І 42% за 68-річного екс-прем'єра-мільярдера Андрея Бабіша. З початку кацапського вторгнення Павел свою кампанію навіть вибудовував на тому, що висловлював непохитну підтримку Україні, був за надання військової допомоги, а також ініціював збір коштів для допомоги українським військовим. Причому його відрив в першому турі був такий собі не дуже великий, але видно, що оце от злам не тільки відбувся в ментальності керівників західних країн, а звичайно він базувався в зламі ментальності і пересічного населення, що чехи дуже добре продемонстрували. Я думаю, що немале значення тут і наших людей, які знаходяться в Чехії. Я страшенно вдячний, не сумніваюся, що ви з кожним чехом в Чехії мали якісь розмови і розказували, що насправді відбувається в Україні. І от тому якби цей розрив, а він достатньо потужний, якраз і відбувся, бо у них було там 50-50 після першого туру. Так що всі молодці, і я думаю, що це якраз те, що вигідно Україні, те, що потрібно Україні, і Чехія стоїть повністю на стороні сил добра. Так от, як повідомлялося, під час передвиборчої дуелі Петро Павел заявив, що, так незвично говорити, Петро Павел, да, але заявив, що хотів би відвідати Київ разом із президенткою Словаччиною пані Чапутовою, і спочатку якраз збирав кошти, і в разі перемоги Павел обіцяв потужну підтримку Україні у всіх напрямах, при тому, що Бабіш, який програв, навпаки, експлуатував тему, що допомога Україні надто дорого обходиться Чехії, і виступав за ініціювання нових перемовин з Путлером. Так от, в принципі, якраз вже після того, як стало зрозуміло, що перемагає пан Павел, приїхала до нього президентка Словаччини Зузанна Чапутова. Да, вони там мали в штабі зустрічі, ну, це вони ж там колишня одна країна, там достатньо, ну, щільно спілкуються. Але зразу домовилися про спільний візит до України. Причому журналісти повідомляють, що вже от сьогодні фактично пан Павел, чи будемо говорити, президент Павел, зателефонує, ще інаугурації не було, але зателефонує до президента України Зеленського і обговорить майбутню зустріч. При тому, що президентка Зузанна Чапутова, ну це ж пам'ятаєте, самохідна артилерійська установка в них в Словакії Зузанна називається. І привітала ідею спільного візиту. Так що будемо чекати, а це, ну, дійсно для нас дуже хороший крок, не тільки в плані підтримки, не тільки в тому, що Чехія, вона традиційно дуже сильна в військовому виробництві, але й з тим, що наші люди там знаходяться, оскільки президентом стає людина, яка точно знає, що таке НАТО і як воно працює, для нас це просто, просто хороший шанс, ну, збільшити ще вагу своєї перемоги. Ну і, знаєте, от якраз оці от моменти останніми днями, вони дуже боляче б'ють по ментальності Кремля, і видно, що ведмежий карлик на підборах вже давно мішає, значить, рідину з чимось більш твердим, яке перетворює на рідину, тобто більш важкі якісь стимулятори в нього.
Значить, Кацапи вчора видали реляцію, ну, ведмежий карлик на підборах, що він розкритикував спроби на Заході пояснити постачання озброєнь Києву нібито запобіганням світовій війні. Цитата так. По-перше, ви тільки вдумайтесь в ці слова. По-перше, захист нікому не потрібної в Європі України. От уявіть, да, людина підходить. От і цю людину там приймали в Харкові, воно приїжджало, я інакше сказати не можу, це от не врятує від відплати старий світ, ще постаріше, якщо що станеться. По-друге, якщо третя світова почнеться, то вона, на жаль, буде не на танках і навіть не на винищувачах. Вона точно вже буде все в труху. Отак ведмежий карлик написав в своєму телеграм-каналі. Оце от пів метра з кепкою, розумієте, оцей тарган буде нікому не потрібної України в Європі. Ну, хорошо, <laughs> добре, проїхали, бо хто там кому буде не потрібним, ми з'ясуємо акурат найближчими півроку, я не сумніваюся. При тому, що цікавий такий поворот із висловлюванням в НАТО, ну, я би не розглядав це з точки зору введення там військ НАТО в Україну, але поміж тим в НАТО готові до прямої конфронтації з кацапами, оскільки стратегічні цілі країни-агресора виходять за межі України. Це голова військового комітету НАТО сказав адмірал Роб Бауер. За його словами, Кацапстан намагається повернути чи прагне повернутися в старий Радянський Союз, і це не перший рік. А воно, це кацапстанське утворення приходить в якусь країну зі зброєю, тому НАТО повинно бути готовим. Тепер ми зіштовхнулися з загрозою, коли є Кацапстан. Кацапстан приходить до нас без запрошення в будь-який момент, так що ми повинні бути насторожі, в нас немає часу на підготовку, тому що це залежить від них. Вони тут, типу, приходять і по факту кажуть. І тому НАТО завжди готове до прямої конфронтації з Кацапстаном в цьому розумінні. Однак Альянсу ще треба трошки часу, аби переозброїтися. І от цей адмірал відзначив, що промислове виробництво в країнах Північно-Атлантичного альянсу повинно бути переорієнтовано на військову сферу. Для того, щоб провести переозброєння, треба запровадити військову економіку мирного часу, якось більше уваги приділяти цій ході. Ну і приточнив, що не вірить в ядерну війну, оскільки Путлер не ідіот. Ну, я думаю, що він ідіот. Ну, як же ж можна з таким підходити? Я вважаю, що Путлер не ідіот, і це добра новина. А в нього є ідеї, які не відповідають нашим ідеям, але він не ідіот, а значить, він ще означає, що він ще раціональна людина. Ну, а що, як не раціональний і не ідіот міг вторгнутися в сусідню державу? Йому ж всі говорили, цього не роби. Це якщо коротко резюмувати. І от ці от нюанси, знаєте, вони псують загальну картину і якраз применшують значення і силу цих заяв від наших натівських партнерів. Хоча це ж не всіх, це один з, який не впливає на стратегію. Там навіть писали, десь американський генерал розіслав якогось листа своїм підлеглим, що ми за 2 роки почнемо війну з Тайванем. Я просто не можу уявити, як це.
І просто генерал розсилає листа електронною поштою своїм підлеглим, що ми йдемо на війну. Це на кого взагалі розрахована ця інформація? Це те, що потихеньку буде з'являтися в імені кацапів, звичайно. Ну, а кацапи, вони ж скрізь хочуть свого носа засунути. І я вже припускав, пам'ятаєте, що ця історія з тим, що поставлено на паузу членство Швеції в НАТО через позицію Туреччини, тому що там в Стокгольмі палили Коран, і за цим, на моє глибоке переконання, стоять кацапи, тому що який ідіот швед буде палити Коран? Ну, в мене просто це в голові не вкладається. Ну, я маю на увазі людина в Швеції, ну як... Але навіть міністр закордонних справ Фінляндії натякнув, що Кацапстан міг би бути причетним до акції спалення Корану в Стокгольмі. За словами от цього міністра Пекка Гаавісто, потенційні зв'язки Расмус Палудан, оце то, що палив, з Кацапстаном, були розслідувані і знайдені. Серед його оточення не останні кацапи. Натомість уряд Швеції не коментував публічно жодних зв'язків між цим Палуданом і кацапами, але прем'єр-міністр Ульф Крістерсон цього тижня відзначив, що є сили, які не хочуть допустити вступ України в НАТО. Так треба не соромитися, треба прямо казати. Ну, я розумію, що там розслідування йде, і вони хочуть вже на гора викотити якби остаточний фактаж. Будемо чекати. Тому що дійсно боротьба із корупцією, ми вже згадували, як американці, да, з цими своїми фінансовими справами пов'язаними з Україною. Ну і ми, якщо ми хочемо бути серед країн-членів НАТО, серед країн-членів ЄС, ми повинні, звичайно, цим поратися. І боротьба з корупцією критично важлива для збільшення іноземної допомоги Україні і її подальшого відновлення. Так говорять посли G7, і про це заявили дипломати Великої Сімки. Вони зустрічалися з керівництвом Національної антикорупційної цієї прокуратури і Агентства запобігання корупції. Все про це говорили. Але ми розуміємо, що ця хода необхідна, дуже жорстка, бо ми впродовж тижня ж бачили кілька моментів, да, де на хвости наступали. Головне, щоб це не тільки проартикулювали, як ви жартуєте правильно, як це на рибалки впіймали, сфоткалися і відпустили. А те, щоб людина мала якби відповідати за все, що нажито непосильним трудом. Отже, НАБУ, САП і ВАКС завдадуть ну, НАЗК, да, НАЗК, якщо правильно, завдадуть потужного удару по всіх корупціонерах, так сказав Давід Арахамія. На жаль, зараз майже у всіх сферах державної діяльності в Україні склалася така ситуація з корупцією, коли необхідні показові судові процеси. Перші півроку після початку повномасштабної війни в Україні проявів корупції практично не фіксувалося. Проте далі деякі люди, особливо ті, хто відправив свої родини за кордон, вирішили, що тут активно незаконно заробляти ці гроші, надсилати своїм рідним, це нормально, так це не буде так. Ми багато зусиль витрачаємо на те, щоб вибудовувати в Україні незалежну антикорупційну вертикаль, оце НАБУ, САП, НАЗК.
Відзначив Фарахамі. І за його словами, на ці структури ніхто не впливає, їх справді бояться чиновники. Зараз завершується конкурс на очільника НАБУ, і, як сказав президент, найближчим часом його оберуть. І Шмигаль, до речі, про це теж сказав буквально в перших числах наступного місяця. Відповідно, в цій антикорупційній тріаді буде повний набір, і вони зможуть зробити потужний залп по всім корупціонерам. Для нас це дуже важливо, тому що, ну, якби є, немає, але ця фішка, вона час від часу з'являється, особливо в той момент, коли якісь, ну, доленосні рішення в Європі щодо України повинні прийняти. Звичайно, є ті, хто вкидає цю історію в топку, і вона починає крутитися. Вже забули, да, про цю з Єврокомісії, яка чи з Європарламенту, яка взяла там гроші за Катар, за чемпіонат світу. Да, вони вже забули, а про Україну всі пам'ятають. Тому нам дуже важливо цей момент якраз перейти. Теж далекі від гадки сказати, давайте там в момент відбудови ми не будемо торкатися грошей, взагалі хай роблять, то тоді ми ж якби, ну, не будемо брати участь в відновленні, це теж погано. Але думаю, що кришталево чисті люди, якби з чистими руками, наскільки це можливо, повинні цим поратися. А от ці органи повинні дійсно прибрати з влади тих, про кого і так в світі прекрасно всі знають, тому що всі ходи записані з валютою, не гривні вони ж відправляють. Так, Україна зберігатиме в своїх газосховищах, ну, в розумінні, звичайно, і того, що в нормальному реноме матиме, і це теж гроші, до речі, зберігатиме в своїх газосховищах стратегічні запаси палива для країн ЄС. Це голова правління НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Ми, каже, розпочали сертифікацію оператора газосховищ України «Укртрансгаз» як європейського оператора зі зберігання газу. Запит вже є до НКРЕКП. Очікуємо на опрацювання наданих документів і ухвалення рішення регулятора. І сертифікація оператора за європейськими правилами дозволяє зберігати паливо для країн ЄС в українських величезних газосховищах, що забезпечить додаткові надходження в бюджет. Ви ж знаєте, що в Європі так все збудовано, що вони мають газосховища на дні або кілька тижнів, залежно від того, що там із температурою. Зараз вони то заповнені, і хорошо, що температура маленька, ну, себто не низька. Але якщо би зима була потужною, то їм би довелося весь час допумповувати. А так можна за цінами літніми пумпувати цей газ в сховище, який є в Україні, і потім не паритися з приводу, а де ж брати і докачувати. Це нормальна історія. Ну і з Європою, звичайно, все одно, слава Богу, ми стоїмо на боці України без будь-яких якщо і але. Це Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії. Напередодні саміту Україна ЄС вона наголосила, що Україна має беззастережну підтримку з боку блоку і повинна перемогти в війні з кацапами. А звичайно, бо їм нікому немає куди дітися, і, звичайно, цей результат буде досягнуто. А у всіх розуміннях, у всіх вибори наступного року, і вони повинні на вибори йти переможцями, це однозначно.
Україна бореться за наші спільні цінності, бореться за дотримання міжнародного права і принципів демократії, тому має перемогти в цій війні. Ви знаєте, єдине, хто проти цієї ходи в Європі, мені здається, ну точно проти, це Орбан. А ще раз кажу, Орбан, орбанівська влада, я не продовжую все ж таки розділяти угорське населення і Орбана, угорський народ і Орбана. І коли ми згадуємо про те, як Орбан в його от ці інституції впливають чи хотіли би забрати Україну, коли він говорить про те, що це нічийна територія, пам'ятаєте, я вчора цитував Орбана, це ж за гранню. І абсолютно на цей момент я впевнений в тому, що відповідні наші служби повинні більш ретельно копатися в цій історії, вони повинні знати, що тут не буде ніякої Угорщини. Але, знаєте, як поодинокі випадки присутні, депутатка Закарпатської облради Юдіта Петей вирішила приєднати половину області до Угорщини. Це якраз зараз, коли відбувається війна, вона в своєму Фейсбуці, це депутатка Закарпатської облради. В своєму Фейсбуці вона якраз представляє проорбанівську партію КМКС, опублікувала світлину з картою області, яка розфарбована практично наполовину, оця західна частина, в кольори угорського прапору. Типу, в контексті всіх її попередніх написів про утиски етнічних угорців на Закарпатті, ну так, щоб було про що там Сіярто, наприклад, говорити і Орбану. І оце от люди на нашій території, типу, маючи громадянство України, але знаходячись в цій облраді, в мене питання, в неї є угорський паспорт, а що вона робить в облраді? От що вона робить, Служба безпеки України, я перепрошую, а що такі люди роблять в обласних радах? Вона не має права там знаходитися, навіть до селищної ради. І вона пише про утиски етнічних угорців, вона малює угорські прапори. Ну, правда, кажуть, що потім вона видалила світлину, обмежила доступ до своєї сторінки, але всі, звичайно, все побачили. І ще й звинувачила Балогу Віктора, який, до речі, веде достатньо велику боротьбу там з прапорами угорськими, які вішають скрізь, і заявила, що опублікована, а потім видалена, це фейк. Ну да, всі побачили ха-ха три рази. Проросійський депутат Балога, по-різному можна ставитися до Балоги, але давайте будемо відвертими в цьому контексті. Звичайно, треба його підтримати, мені так здається. Так от, сьогодні вчергове показав, що є маргіналом, який втратив відчуття реальності. Тобто він говорить, що це українська територія, і він втратив відчуття реальності. Люди, які дивляться мене по роботі, ну якби таке вітання би, може, туди слід би передати, більш таке ретельне. Фейк, який створив і поширив цей кацапський манкурт, отак вона сказала про Балогу, щодо мене, про нібито викладене мною зображення Закарпаття в соцмережах у вигляді угорського прапора, лише демонструє ксенофобське і особливо сексистське нутро. Тобто, що вона огорталася гола цим прапором. А як з фортеці з Паланок знімали цього орла прапори, що вони там пищали? Вони ж і пищали, що це знущання над цим тварини прямо там знущаються, утиски. Ну так воно і є.
Друзі, я сподіваюся, що ця ситуація незабаром вирішиться, і ми теж побачимо в контексті боротьби з всіма такими подихами. Я розумію, що дуже чутливий момент – це Євросоюз, але це відверта зневага до України. Ми повинні дати розуміння, що ми теж горді. Насправді, показати, що ми щось можемо, відстоюючи свої і кордони, і свою сутність, і свою ідентику, і свої території. А що тут приховувати? Ми же ж бачили там, наприкінці 90-х, на початку нульових прапори цього Чорноморського флота по всьому Криму, кацапські прапори, і типу не реагували. І тут ми типу не реагуємо. Ні-ні, друзі, це погано. Ну, ми розуміємо, що після війни Орбана не буде. І Орбан, напевно, з'явиться так само на трибуналі, можливо тоді, можливо, це якби не на часі, але так, можливо, якби містечково, точечно. Ідемо, друзі, якраз в такий момент. Військові зможуть возити автівку без розмитнення. Це на тлі от інформації про те, що в Дії запроваджено це розмитнення, але якесь, як ж кажу, дивне, навіть ви там рахували, що на сьогоднішній день розмитнити все одно дешевше, ніж в Дії. Хоча Дія стверджує навпаки. Ну, будемо чекати, хто перший розмитнить в Дії і скаже, як насправді це відбувається. Але є такий законопроект, це ще не рішення абсолютно, але є такий законопроект, от нардепка Галина Васильченко з «Голоса» каже, що в парламенті зареєстровано законопроекти, яким пропонується відновлення справедливості у вигляді надання військовослужбовцям можливості ввезення автівки з-за кордону без розмитнення. Ще в липні зареєстрували відповідні законопроекти, яким передбачається право одноразового ввезення автомобілів для власних потреб військовослужбовців, яким вони зможуть скористатися ще рік після завершення воєнного стану. Правда, тут треба в законі подивитися, це військовослужбовці, які служать, чи які служили, чи це учасники бойових дій, там ветерани, ну тобто кого має на увазі. Але в принципі така хода є, я вам про це теж розказую. Це ж, ну, звичайно, вже після, але треба це все перейти. І от стільки якраз, бачите, шпильок в колеса, коли говорять, що нічейна, сіра, це нікому не потрібно. Да, якраз так і показує цей президент Міжнародного олімпійського комітету, і ця історія олімпійська має продовження. Він хоче вивчити можливість повернення атлетів з Казахстану і Білорусі в міжнародний спорт, навіть попри те, що це може бути причиною бойкоту змагань з боку України. Ми знаємо, каже, точку зору України, яка хоче ізолювати Кацапстан не лише як державу, а й повністю ізолювати всіх кацапів. Скільки вони йому платять? У мене просто питання. Окремі спортсмени не повинні зазнавати дискримінації шляхом виключення, навіть якщо країна знаходиться в конфліктному стані. І додав, що хоче, щоб кацапи і білоруси змагалися на Олімпійських іграх в Парижі в нейтральному статусі. Ну, при тому, що наші спортсмени, от Жан Беленюк, Каже, українські спортсмени можуть бойкотувати Олімпіаду в Парижі в тому випадку, якщо на змагання повернуть кацапів і білорусів. За його словами, 3 лютого буде проведено позачергову Генеральну асамблею НОК України. На ній будуть розглядати питання бойкотування Олімпіади 24 року в Парижі. В разі, якщо Міжнародний олімпійський комітет, а китайці, до речі, теж пхають, і китайці кажуть, ми хочемо, щоб типу кацапи брали участь. Ну, щонайменше в азійських цих іграх. Так от, в разі, якщо Міжнародний олімпійський комітет вирішить повернути кацапів і білорусів до змагань, українці точно будуть бойкотувати Олімпіаду. Вочевидь, все йде до того, що їх повернуть, тож ця подія має мати серйозні наслідки. Мені от дуже теж цікаво, хто приєднається до українців, хто повинні хтось приєднатися до українців в який спосіб. Британія може? Може. Польща може? Може. Балтія може? Може, абсолютно. Чехія може? Може. Сполучені Штати Америки, якщо би ще вони доєдналися, це був би прикол, звичайно, але це виклик, і ми теж будемо побачити лакмус якраз того, наскільки міцною є саме в гуманітарному плані, в плані ментальності, розуміння, що насправді відбувається. Бо цей Бах пише про конфлікт між двома державами. Це конфлікт. Причому цей конфлікт, я думаю, що опише в своїх книжках Стівен Кінг і, не витримавши, ну він же літня людина, закликав кацапів припинити війну в Україні. Заради Бога, кацапи, припиніть цю безглузду війну в Україні, припиніть бомбардування беззбройних мирних жителів. Путлер має піти у відставку. Так в серцях написав письменник американський, дуже відомий. Ну, правда, там відповіло Міністерство оборони і сказало, що кацапи не хочуть, пане Кінге, зупиняти цю війну, але ми змусимо їх це зробити. Абсолютно, навіть за умов того, що ми з вами відбуваємося тут в інформаційних атаках. Одна з них теж от сьогодні-завтра буде дуже розкручуватися, бо я вже побачив ці джерела. Типу, Київ може затопити. Це у нас щороку, да, і особливо якраз перед якимись подіями затопити, все там вже плани, Русанівку, Поділ, все затопить. Але синоптики, я зразу просто хочу сказати, бо почав шукати інфу. Да, синоптики кажуть, що того не буде, ми так не думаємо. Наразі для Києва немає загрози негативних наслідків, там затоплень, підтоплень. Наші фахівці, гідрологи ситуацію контролюють і в разі зміну будуть випущені відповідні попередження. Перед тим, як писати інфу, ознайомтесь з матеріалами і не лякайте громадян. Це до всіх, які себе там, я не знаю, ну, слово журналістика це далеко, барзапіси, оці, що хайпують там якісь кликбейтні ці назви, заголовки. Друзі, це не має ніякого якби стосунку до фахової журналістики, але в принципі люди це читають. Чому я кажу, завжди тримайте біля себе медійний антисептик. Насправді, щоб ну не падати, якби все там в обморок, гоу, знепритомніла людина від такої інформації. Ну це ж нормально. А якщо це літня ще людина читає, і вона ж вірить тому, що читає, ну якби це на генному рівні, бо пару газет, там брехунець, там дві програми в телебаченні, вони ж ніколи не брехали, вони ж говорили правду, так от іде. Будьте дуже обережні. Да, друзі, і ще одна для тих, хто за кордоном знаходиться, які ще все ж таки залишаються в контексті українських паспортів. Значить, Кабмін прийняв постанову, ну просто вам для загального розвитку про всяк випадок.
Хоча не знаю, як ви це все одно реалізовуєте, можливо, і якихось в місцевих якихось там закладах, але тим не менш. Якщо б ви захотіли залишатися в українській ідентиці, українці зможуть за кордоном одружуватися, розлучатися, отримувати свідоцтво про смерть і народження. Згідно з прийнятою Кабміном постановою, закордонні дипломатичні установи України наділяються тепер повноваженнями щодо проведення державної реєстрації актів цивільного стану, тобто вас може одружити посол, внесення змін до актів запису громадянського стану, їх відновлення і анулювання, це, напевно, консул, і повторної видачі свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану там і так далі. Але пам'ятайте, що при тому ви будете ставати на військовий облік. Це теж якби <laughs> зрозуміло абсолютно. Да, і кожен робить собі висновок сам, як він буде поратися. Але дуже важливо, щоб всі наші люди були створені тут умови, повернулися потім в Україну. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Це наша друга була зустріч якраз сьогодні, 29 січня, у неділю. Спасибі за ваш час. Підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, канал Василь Климчук, він так і називається. Дзвіночок поставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали, ретельно працювали з україномовним контентом. Спасибі моїм партнерам, спонсорам каналу і патреонам каналу. Всі є посилання в описі до цього відео, якщо ви хотіли доєднатися і теж підставити мені плече, щоб ми далі продовжували з вами системно працювати. Спасибі вам величезне, друзі. І доктрина в нас спільна. Ну, коли обов'язково ви поставите ще й гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Ми віримо в Бога. І ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, кожен на своєму місці, пхаємо для чого? Тому що ми знаємо, ми переможемо. І далі обов'язково це буде. Хай щастить, до побачення. Дякую за ваш час. Тримайте поруч себе медійний антисептик, аби не хворіти. Якраз в цьому психологічному плані дуже важливо. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!